Так, продаємо такого звіра. Мотоциклетик на документах. Що по ньому розказати? Задня резина лиса, задніх тормозів нема. Е- на двигуні нема електростартера. Хороша дуже компресія. Е- в цій кришечці, вон, бачите, є дюрочка. При бажанні її можна боксідочкою заліпити. Хороша компресія. Двигун Шинерай, двигун не від нього. Втулили його так похабненько люди сюди. Ну, але що є, то є. От. Він нібито заводиться, але ми його, чесно кажучи, ще не заводили. Е, пробували точніше, але корба б'ється по нозі сильно. Ну, його треба так ще трошки подивитися до нього, знаєте, підшаламанити. А, є ще до нього вихлопна труба. Е, така якась хитра. Зараз гляну, десь вона в машині. А от вона. О. О. Тільки що її треба теж присобачити сюди. По-людськи. О. Е, от така звірюка, акумулятор робочий. Е, значить, можна продати його без документів, можна з документами, можна продати самі документи з нього. Як собі, то вже по бажанню. За ціну дзвоніть чи пишіть, уточнюйте. Ну, от таке, така залізяка. Дуже мої хлопці вже хочуть ним їздити, але не хочу, щоб вони його добили до кінця. Отака звірюка. Так що якраз сезон. Взагалі маємо ще три мінськи, яву, десять іжів на продаж. Ну і десь біля десяти К сімсот п'ятдесят. Ну, але то, напевне, вже для іншої клієнтури.